Про що мрієте після закінчення війни? Чим
Одружитися в першу чергу, в той же день, коли буде перемога, або маю кохану, <laughs> обов'язково з'їздити в Крим. До двадцять четвертого лютого взагалі не був пов'язаний з армією, з війною. Окрім, колись їздив волонтером не дуже довгий період часу, допомагав, коли займався в спортзалі, допомагав нашим друзям, які в чотирнадцятому-п'ятнадцятому пішли на війну.
Чим займалися?
Взагалі, ресторанно-клубна індустрія. Тобто, по освіті я юрист, але так склалося, що пішов в ресторани, потім був управляючим, перейшов в клуби, опенейри, ну така. двадцять четвертого числа мені подзвонив товариш з Харкова, розбудив мене, сказав, почалася війна. Е, новини, приблизно десята година ранку, я вже був е, в медичному центрі, здавав кров. Е, після чого ми з товаришем пішли одразу в тероборону, правда, там були нюанси, тобто навчання ми то проходити проходили, е, но допуску до зброї подібних речей то есть, нам не давали. На початку березня, ну, паралельно ще займалися певною волонтерською діяльністю у Львові і для Харкова. Потім якось так спонтанно в мене доволі багато друзів пішли. Мій товариш Тарас, який зараз в Луганську, теж пішов, каже: Костян, ну, ідемо або не йдемо, то есть тут з нас пользи мало, то есть є жінки-волонтери і так далі, а там ми можемо чимось допомогти. Чисто випадково подзвонили, кажуть, то есть є е, вакантні місця, тобто на, в Державній прикордонній службі. Мені, в принципі, було все одно, то есть я казав, мені байдуже де, головне, щоб на схід відправили. Тобто я якимось чином хотів бути корисний і хотів бути разом з друзями, які захищають Україну. Ну, так десь попав в армію. Ми всі запам'ятали і не можемо забути, коли вроді би в, на, в тилу глибокому, в Краматорську, тобто до нуля далеко, там стояли хлопці на блокпості, але позиція була така, що біля нас був, е, як би то сказати, щоб не ляпнути, е, була будівля велика, де були бункери, і там е, були замічені, можна так озвучити, е, хаймерси. І вже через декілька днів після того, як ті хаймерси виїхали, по нам почали працювати з різної техніки. І коли прилетів Іскандер-М, я був якраз недалеко від тої позиції, тобто там, там зразу у нас був штаб перебування нашого загону. Повиносило всі вікна, трохи контузило, вибіжали туди, а Ну, я як медик, розумієте, біжу, хто ближче, той перший. Тобто один хлопчина, да, то есть скорий, він класний чувак, молодий, мені його шкода, але він, слава Богу, не униває, в нього відрив ноги. Е, двадцять два роки, здається, йому є. Хоча він обіцяв нашому психологу, що він ще з нею потанцює, хоч на протезі, але потанцює. Але тоді, тоді в мене на руках поліцейський один помер, прям реально на руках не встигли реанімувати. Ну, пробували реанімувати, не вийшло, втрата крові. Ну, розумієте, війна, в принципі, страшна. Як би там не було, навіть коли ми привикаємо до вибухів, до, до того, що може прилетіти, до броніків, до всього, до всіх цих, війна — це все одно страшно, навіть коли ти туди йдеш. Страшно все, страшно, коли прилітає в цивільний будинок. Я, мені як медику страшно на таке дивитися, тому що без, без командування я не можу туди побігти. Е, страшно бачити, коли їдеш в селі і, ну, нема ні одного живого місця. Тобто ти розумієш, що на карті буквально півроку тому там був ліс, а зараз це голе, ну, голе поле і стирчать просто обломки, обламки дерев. То все страшно. Ситуація важка, тому що поранених дуже багато. Тобто, ну, в любо, ну, неважно, де прилетіло, може, якщо це є бої в, в місті, взагалі дуже страшно, тому що де б не прилетіло, все одно осколків буде в десятки разів більше, ніж на відкритій площі. Тобто куски будинків там можуть контузії приводити, переломи і так далі. Е, важливість до медичної допомоги – це, напевно, взагалі перше, що має кожен солдат собі вивчити, як, як молитву на ніч. Е, обов'язково знати, вміти і вміти накладати, як той же самий турнікет, ну, в закритому приміщенні, в гробу в себе, просто він мусить то зробити. Причому закритими очима, навмання.
До двадцять четвертого лютого був виконавчий директор Союзу споживачів України, експерт та, ну, просто ведучий програм. Десь після початку війни я ще був в Ірпіні деякий час, а потім просто зайшов до отряду прикордонного, так як я служив строкову службу у дві тисячі п'ятому - дві тисячі шостому. Моя фахова спеціальність – старший стрілок прикордонних військ, мене одразу взяли без військкомата, просто дали форму і все, і все почалось. А моя сім'я їх одразу посадив в машину, і вони виїхали за кордон, а я залишився в Україні.
А, до десь сьомого березня а, все було жахливо, але ще була вода, наприклад, в місті. Коли води не стало, я зрозумів, що в мене шанси на виживання дуже невеликі, тому що необхідно бігати по місту, де йде обстріл, і шукати воду. А вода, як ви розумієте, в місті не в кожному місті є. Ну, тому я вирішив взяти свою собаку, і ми пішли до напрямку міста Києва. А там я вже передав собаку друзям е- і пішов в армію. У нас на цій почві виникла невелика проблема. Моя жінка каже, що, в принципі, з моєї, то есть, якоїсь там відомості, ну, тобто я так людина публічна, я міг би займатися волонтерством. І вона каже, що інші там, ну, ви знаєте, як на всім буває, чоловіки, те, що похитріше, вони виїхали десь на західну, тут засіли і, в принципі, тримаються всією сім'єю, але для неї, для неї це показник, що сім'я кріпка. А наша сім'я, на жаль, вийшла на, в даному випадку, ми рік от живемо, два рази за рік я їх бачив, ну, коли вони приїжджали за кордону. Але я для себе знав, що я ніякий не волонтер, тому що це якась для мене людина, яка може цим займатися. Я не можу займатися волонтерством, я можу служити. Я знав, що я е, вмію стріляти, я ну, більш-менш розумів, що я в армії проходив якусь школу життєву. І, ну, пройшло, правда, шістнадцять років з того часу, як я служив, але я знав, що, в принципі, я фізично витримаю. Тому я пішов в армію. А коли було йти? Я не хотів нікуди йти там, е- ну, в тилах сидіти я не міг. Плюс потім через деякий час я знав, що коли я вже був в армії, я підірвали мій дім. Ну, трошечки, то снаряд прилетів. Але зараз за мій рахунок, рахунок моїх сусідів, ми там питаємося його відновити. Ну, буде все добре. Ми служили під Білоруссю, служили на сході України в Донецькій області. Під Білоруссю ми займалися мінуванням, шукали шляхи, як на нас можуть вийти Д Р Г, невеликі військові угрупування, якщо вони захотять, знаєте, з тилу зайти до наших підрозділів прикордонників. Ну, тобто, наш підрозділ займався саме такою, такою роботою. Ми в секрет заходили, шукали, ну, робили ну, ловушки, грубо кажучи, для Д Р Г. Якщо з Білорусі підуть, то ми, що, ми їх чекаємо. Ну, наразі там бойового досвіду ми не отримали, тому що там, як ви бачите, поки що все над нами літає. Ти тільки чуєш, що збило, а так, ну... Потім переїхала Донецька область, там вже була інакша ситуація. На жаль, в нашому підрозділі є втрати. Це були чудові хлопці, і, знаєте, воно іноді сумно, тому що реально такі божі коровки їх називають. Це були люди такі от, вони ніколи, ніколи не обіжали, вони навіть служити не повинні були, але пішли в армію, і от їх немає, на жаль, з нами. Я от чисто патологічно почав боятись цих мін, тому що я знаю, що е, бачу, як їх ставлять, тобто монки, відьми, ті ліпістки. Е, і коли, наприклад, ми приїхали, е, коли почалась та операція харківська, листя опало, ти ліпісток не побачиш цю міну, а вона відриває, ну, тобто, Ногу тобі, ну, достатньо серйозно. Тобто ти розумієш, що від тебе нічого не залежить. Ти йдеш, тобі сказали шлях, ти должен на цей пункт прибути. Ми приїжджаємо, а поки ти йдеш, є, ну, ви розумієте, як у нас от хлопці загинули на міні. Просто їхали, їхали, все, і без шансів. Ну, тобто, міни я не полюбляю. Ну, я не знаю, що можна... Страх – це нормальне почуття, я вам одразу кажу. От, наприклад, другого січня, коли Іскандери прилетіли, ти теж, я підльоту не чув, ти тільки чуєш удар, удар, удар. І тільки по рації от, шаман викликає допомогу, тому що наших, ну, кілометра за три, ну, рознесли хлопців. Ну, тобто, я не знаю, ти просто живеш в такому от небутті якомусь, ну, вижив та вижив, добре. І ти починаєш розуміти, що, е, не знаю, всі кажуть там, бережи себе, і ще щось. Ну, добре, ти себе бережи, але така, такий фактор, як вдача і доля, і все, і, і більше нічого не працює, на жаль. Тому ти так от, як я відносишся до цього, я роблю якісь смішні контенти, ми з хлопцями там посміхаємось, тому що хвилюватись, і ще щось боятись, ну, смисла зовсім немає. В мене проблема, що в мене росте син, якому, і коли вони уїхали, йому було один рік. Зараз йому буде, ну, два повинно було в березні бути. Зараз йому буде три роки, а я їх не бачу. У мене росте дитина, я її не бачу, він по мені сумує. А він каже: батько, давай пограємо в футбол, а я... От як вам Кія кажу, я сижу и вижу, пацаны подрываются, думаю, блях, ой, пробачте, думаю, дай, не дай бог мне ноги оторвет, потому что мне так будет перед ним стыдно. Вы розумієте, ты ходишь, и вот это все, э, у меня есть видео, где монка стоит натянута, один рванет, нас всех не станет, не я подорвусь, інший подорвется, нас всех накроет. Ну, вы возьмите, проблем столько, и ты живешь в этом світі, говориш, як змінився. Я думаю, ми живі, і все круто. Я хлопцям говорю, ми живі, це саме круте, що ми можемо зробити. Коли ми помремо, вже не буде мати значення, що було.
До двадцять четвертого лютого я працював е, начальником сектору пожежного нагляду Львівського загону воєнізованої охорони. Е, коли почалася війна, е, це було, ну, тобто сповіщення е, про те, що є такий повномасштабний наступ. У мене була на той момент хвора мати. Я постарався максимально скупити там медикаменти, де різного роду. Спонукало це піти до армії, в військо. Я звернувся в місцевий військкомат, так як я свою строкову службу в армії проходив на території Криму. Відправки в, ну, в нас не було з місця, тому що тут був дуже великий наплив людей. І від, відправки були в інші підрозділи, тобто в яких я, ну, скажімо, відверто не дуже себе бачив, так як я не був спеціалістом в якійсь там певній галузі. В подальшому я, мені запропонували проходити військову службу в подальшому в прикордонних військах. Спочатку наша служба починалася з білоруського кордону.
М, Там було відносно все спокійно, був певний нап- ну, таке велике напруження в регіоні, але там не було бойових дій ніяких таких. Це було більше такі, скажімо, підготовка до оборони. Е, Воно дало нам дуже добрий час для того, щоб оцей підрозділ, в якому ми служили, у нас відбулося дуже хороше злагодження. Ми розуміли, яку, які завдання перед нами стоять, ну, це постійно наголошували. І ми розуміли, що тобто ми відправимося в зону безпосередньо бойових дій, які відбуваються, ну, більше. Ну, насправді ніхто не знав, чи буде наступ зараз, чи, чи не буде повторний, але під, підготовка постійно така була. В подальшому ми е, заїхали на е, територію Донецької області. Е, це вже було, ну, для мене було особистим шоком, так як я, е, хоча і працював в сфері таких аварійно-рятувальних діяльності, але і, е, рівень розрухи мене дуже сильно вразив. Тобто, от все, що ви можете бачити, все було знищено, розбито, е, залишки е, техніки, залишки будинків. Е, скажімо, от все, що вам дорого, це було, цього не було. І фактично ми потрапили в, в той момент, коли м, вони відступали. Е, наше завдання було проводити, е, ну, певні дії, фільтраційні заходи. І, ну, фактично ми там і залишилися в подальшому, не, ну, деяко зміщалися там. Рівень замінувань, які там були, він просто вражав. Тобто це було як в якихось таких дуже, е, скажімо, хороших дуже фільмах, де там просто все заміновано. От, і тому воно дуже сильно воно, е, тиснуло. Мене дуже вразило там <clears throat> в одному місці було, де ми зайшли, там був е, неподалік кадирівський штаб, і е, там була величезна кількість велосипедів. Тобто це було, ну, якось так дивно. Е, ну, і ти не можеш все повірити, що там знаходяться електричні чайники без підставок, або там знаходяться е, різного роду е, ну, велосипеди, дитячі різні, різного роду тумбочки, такі, наче мильні, ну, ванні. Тобто ти розумієш, для чого це? Це е, орда, це просто орда, яка краде, і просто от вони не встигли цього забрати, тому що їм помішали наші Збройні Сили України.